Служба безпеки запобігла новим спробам російських спецслужб розхитати суспільно-політичну обстановку в центральних областях України. За результатами комплексних заходів у Черкасах нейтралізовано угрупування колишніх комуністів. Як встановило розслідування, підривну діяльність ворожого осередку дистанційно координував екс-нардеп комуніст Петро Симоненко, який на початку повномасштабної війни втік до РФ у супроводі російського спецназу. На замовлення країни-агресора він сформував підпільне угрупування, до якого увійшли колишній нардеп-комуніст, екс-голова міської організації компартії, її секретар та ідеологічний функціонер.
За результатами комплексних заходів у Черкасах нейтралізовано угрупування колишніх комуністів. За матеріалами справи фігуранти публічно виправдовували збройну агресію Російської Федерації проти України та воєнні злочини російських військових. Зокрема, вони заперечували ракетний удар по Охматдиту та масові вбивства у Бучі. Задокументовано, як ворожі поплічники поширювали прокремлівські наративи під час зібрань та серед місцевих жителів, а також виступали на підтримку окупантів. Крім цього, від імені ворожого осередку вони направляли листи до Путіна, де вихваляли очільника Кремля та закликали до відновлення колишнього СРСР. Під час обшуків за місцем проживання учасників осередку у Черкасах та Києві, а також у підпільному офісі була виявлена заборонена символіка, комп'ютерна техніка і мобільні телефони із доказами вчинення злочинів. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили чотирьом фігурантам про підозру за частиною 1, 2 та 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників, вчинена організованою групою. Зловмисникам загрожує 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Нагадаємо, що навесні 2023 року Служба безпеки провела масштабну спецоперацію, за результатами якої викрила підпільні осередки компартії більшовиків у ще семи регіонах України. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.